За іронією долі, менше року тому пані Анастасія разом з донькою Лізою, прогулюючись міським парком, випадково натрапили на хлопців, які виконували елементи ультрасі, а простіше найвищого ступеня складності на поперечині. І подібне яскраве видовище наскільки справило враження на дівчинку, що практично вже наступного дня вона долучилася до занять воркаутом, за вісім місяців тренувань яким вона встигла досягти гарних, навіть високих успіхів.
Насправді воркаут, я думаю, що це спорт для хлопців. І якось ми були гуляли в парку і побачили, як хлопці займаються. І моя дитина захопилася, ми пішли на тренування, було перше пробне. Вона окрилена, захоплені прийшла, і наразі ми є з нею буквально за вісім місяців стали чемпіонами воркауту з по батам і чемпіонами воркауту серед професіоналів. Вона є топовою спортсменкою і дуже задоволена цим, вона горить, у неї багато планів і вона працює на результат.
На результат серед інших працює і крихітна Евеліна Кушніренко. Дівчина разом з Лізою стали одним із двохсот п'ятдесяти учасників традиційної літньої атестації з воркауту, які проводяться у Дніпрі двічі на рік серед дітей, підлітків, юнаків, юніорів, молоді та дорослих чотирьох вікових категорій, наймолодших до восьми років, далі дев'яти, одинадцяти, дванадцяти, п'ятнадцяти і шістнадцять плюс. Вони мають скласти іспит у трьох розділах заліку – підтягування на перекладині та відтискання на брусах і від підлоги, де за кожну вправу нараховується певна кількість балів, після чого і визначаються переможці та призери.
Я зробила двадцять два підтягування, але я хотіла, о, а я- але я хотіла більше. Ну, що вийшло, то, то вийшло. І я а, поки що зробила тридцять дев'ять брусів, брусів. І я рада, бо я ще більше не робила.
Як і Евеліна, практично кожен учасник цієї літньої атестації, яка проводилася просто неба у сквері на проспекті Героїв нашого міста, що, до речі, стало черговою промоакцією воркауту та пропаганді популяризації агітації за здоровий спосіб життя, перевершив своє власне попереднє досягнення, встановлене півроку тому у ході зимових іспитів, і, як свідчить статистика, їхні результати відрізняються у кращий бік від літніх, на що існує низка причин.
Взимку результати діти демонструють трішечки вище, тому що влітку все ж таки спека дає і канікули трішечки розслабляють. Тому результати не дуже сильно відрізняються, буквально на десять відсотків, але взимку результати показуються вище. Ми задоволені результатом через те, що діти, коли приходять до тренування, до воркауту, вони, середня кількість підтягувань робиться від трьох до п'яти. За рік тренувань ми виводимо на сімнадцять, на вісімнадцять повторень, тому це колосальний прогрес. Є учні, котрі виконують і тридцять п'ять плюс підтягувань, і серед них навіть дівчата. Тому ми задоволені цим прогресом, а для нових учнів це можливість побачити атмосферу. Не тільки спорт, а ще й атмосфера е, спортивного, спортивної родини. Спільно з е, Департаментом гуманітарної політики ми робимо цей захід кожного року, двічі на рік, взимку і влітку. Тому кожен учень, кожен атлет може побачити, наскільки він спрогресував від своїх минулорічних змагань і до якої мети йому треба йти.
Отже, іспити складені, кожен, хто брав в них участь, перегорнув чергову власну сторінку занять і тренувань воркаутом. Проаналізував і визначив для себе, чого вдалося досягти, над чим працювати далі. Втім, незалежності від результатів, двічників і неуспішників у середовищі цього виду субкультури і величезної соціальної платформи, яка об'єднує людей для занять спортом, їхнє прагнення до всебічного розвитку особистості і соціальну енергійність просто не існує. Усі, хто долучилися до подібного руху, вже переможці, причому не обов'язково з грамотами, дипломами і кубками. Головна нагорода – міцне, загартоване здоров'я, приваблива форма тіла, покращення рівня енергії і, звісно, підвищення самооцінки, спілкування у колі з прихильниками і однодумцями, що дарує у підсумку гарний, бадьорий настрій, бажання продуктивно жити і працювати.